Більш детально про ситуацію на фронті говоритиму із військовослужбовцем Збройних сил України Єгором Фірсовим. Пане Єгоре, добрий вечір.
Бажаю здоров'я.
Останні повідомлення з фронту про загострення навколо Часового Яру і просування ворога в Очеретиному. Це повідомляє Deep State, це неофіційні дані. Якою є оперативна ситуація на вашій ділянці фронту зараз?
Ну, скажу вам так, загалом Генеральний штаб має там повідомляти про певні зміни. Але скажу так, що ситуація дійсно по всій лінії фронту максимально гостра, тому що, ну, ви приблизно розумієте, де ми стоїмо, скажімо так, це не секрет, скажімо так, там, я не знаю, в районі Авдіївки, так? Але ситуація зараз скрізь гостра, починаючи від Угледару і туди ближче до Лиману. Ми ж спілкуємось практично з усіма підрозділами, обмінюємось даними, принаймні, ну, в сфері БПЛА, тому що ситуація постійно змінюється, там щодо частот, протидії РЕБу і так далі. І всі підкреслюють гостроту ситуації. Скрізь тисне ворог і скрізь ми максимально намагаємось тримати оборону.
А чи можете конкретизувати, чим тисне, як тисне, чи посилюється, власне, присутність ворога? Тому що останнім часом кажуть про те, що росіяни використають час в очікуванні західної допомоги і ніби вже починають його використовувати.
Да, так насправді і є. Я думаю, що ворог дуже добре розуміє, що, ну, західна допомога колись, да, чи то тижні, чи то місяці, почне надходити, але поки її немає. І поки є певний дефіцит, знову ж таки, не секрети снарядів всіх типів і все решта, і поки допомога не прийшла, ну, скажімо так, зі снарядами є певний непаритет з ворогом. А ось як тисне? В принципі, як завжди тисне, але максимально, я думаю, що в першу чергу це піхотні навали. А ось піхота пробирається малими групами. А все як завжди. Спочатку артпідготовка, починають працювати по нашим позиціям. А ось інколи використовується значна кількість авіації, і потім вже, коли наша піхота втомлена, йдуть перша, друга, третя хвилі піхотні. В принципі, зараз така ситуація, така тактика, яку застосовує ворог, вона скрізь. Ось я сказав, починаючи там з боку Запоріжжя, там починаючи з Вугледару, якщо ми говоримо про Донецьку область, і туди вище. Ось однакова ситуація. Інколи може менше літати самольоти, кидати фаби, каби. А інколи робота ворожих самольотів, вона значно вища, але плюс ми, мінус тактика ворога, вона однакова.
На вашу думку, допомога США може зірвати плани ворога, якщо він намагається взяти от той же Часів Яр? Так, вони кажуть, до 9 травня ніби в них є завдання. Які в них перспективи? І от момент надання допомоги, власне, у цей момент можете описати?
Ну, я вам опишу так, можливо, ну, ви знаєте, там, я скажу, що не популярна річ, що тут, ну, тут складна ситуація і, напевно, треба озвучувати речі, як вони є. Важка ситуація з людьми. Ось ті люди, які є в різних підрозділах, їх значно не вистачає. Ось, знову ж таки, я, напевно, не секрет, лише я підтверджую цю проблему. А головна проблема навіть не в техніці, не в снарядах, а в людях, тому що все, що їздить, стріляє, літає, все так чи інакше, ну, застосовується завдяки людям. А ось танк не їздить і дрон не літає, якщо не буде правильного компетентного оператора, ну і так далі. А ось і з людьми зараз проблема. А ті, хто є, вони дуже-дуже втомлені. Третій рік війни, дуже багато хлопців, фактично для них там майже 2 роки війни були проведені на крайніх позиціях. Там були певні ротації, були певні відпочинки, але ви розумієте, ну що там, якщо людина місяць воює, рік воює, місяць відпочиває, ну це ні про що. А ось, і насправді в цьому максимальна складність. Але, в принципі, можу сказати з позитивного. Новина про те, що там американська допомога колись має прийти, і ми дуже сподіваємося, що це буде найближчим часом. Вона, звичайно, тішить, вона дає надію, ну а надія дає енергію. А ось оцією енергією ми зараз трохи і живемо, що нам треба трошки протриматись. Ми, звичайно, <laughs> скажу вам по секрету, ну, у кожного різне розуміння цього трошки, да? Ми сподіваємося, що це трошки там, як то кажуть, 2-3 тижні, да? Ну ось-ось має бути. Якщо це буде 2-3 місяці, то це, звичайно, буде важче. Але якийсь заряд енергії, типу, друзі, хлопці, протримайте ще, ось-ось буде допомога, буде підмога, да, буде більше вал артилерії, буде більше, можемо бити глибше, розбивати логістику ворога, буде менше прильотів по пунктах, де наші логістичні, скажімо так, вузли, тому що буде працювати більше ПВО, ну і так далі. Тому кожен малює собі цю перспективу сам і сподівається. Ну, тому я можу сказати, що з позитивного, що так, на хлопців, які, можливо, там в своєму житті ніколи не слідкували за новинами взагалі, не те, що там за американськими, для них ця новина дуже-дуже приємна, яка дала їм трошечки сил.
Зазвичай в пакетах допомоги, військової допомоги від США ми бачимо конкретну зброю, її кількість. Що зараз, станом на зараз у війні актуально? Ну, очевидно, стволи, снаряди, ракети ППО, системи ППО. Чи актуальна важка зброя, БМП, танки, як це було там рік тому? Тому що ми побачили, що з контрнаступом минулого року ця важка техніка не дуже допомогла, або це може обивательський погляд. Так чи інакше, зараз частіше кажуть про дрони, наприклад. Ви можете прояснити цю ситуацію? Яка потреба зараз загальна?
Угу. Ну, історія перша: снаряди будь-яких типів, всіх типів, все, що стріляє, будь-яка перша допомога, яка нам була надана, там гаубиці, САУ, самохідні артилерійські установки, вони так чи інакше є. А ось, незважаючи на те, що там вони виходили з ладу, їх теж треба там прошивати, ремонтувати, але тим не менше. Але снаряди потрібні завжди, починаючи зі 155-го калібру, в принципі, і 152-й калібр в нас також використовується, і закінчуючи там різними типами взагалі ракет, все, що нам надавали Заходом, потребує снарядів, тому що снаряди – це кров. Нема снарядів, нема нічого. Туди ж можна додати і міни, 120-ті особливо актуальні. А другий момент, я б сказав, що це самохідні артилерійські установки. Ось вони дуже-дуже допомагають, тому що в них дальність роботи вища, там починаючи від 10-15 кілометрів, а якщо далекобійні там за 40 кілометрів, то вони дуже допомагають, особливо нова техніка. Я б сказав, ви згадали про танки, танки менше актуальні, тому що зараз, ну, скажімо так, не танкова війна. Звичайно, якщо будуть надавати, ну, Україна, напевно, не відмовиться, але я б не сказав, що відчувається певний дефіцит, тому що трошки тактика інша. Що стосується дронів, тут також, тому що дрони літають, але треба ж туди щось кріпити, треба кріпити снаряд, який буде вибухати. І тут теж я хочу сказати, що тут навіть увага. А як ви знаєте, дуже важливий аспект дронів на фронті. Дронами займаються всі там, і ваше видання, і держава, і Стерненка, там, і Казанський, і все решта. Але, тим не менш, державі варто подумати про те, що кріпити, яку вибухівку на дрони, тому що вона також все різна, вона може бути кумулятивна там проти броньованої техніки, вона може бути осколкова проти піхоти, фугасної дії там і так далі. Тому, щоб не трапилось, навіть я б так хочу сказати, якщо ми говоримо про мільйон дронів, Тут треба ставити не знак оклику, а кому, і говорити про мільйон БК під них, про мільйон плат ініціації, про мільйон ІДП. І, ну, це я вже вглиб залажу, але тим не менш це важливо. А ось, і я б, напевно, ще додав би, я не знаю, наскільки це буде допомога чи не буде, але засоби РЕБ, вони як, ну, дуже важливі, тому що вони бережуть наше життя, тому що вони захищають нас від дронів ворога, а у ворога їх також зараз багато. І я б сюди також додав не тільки засоби РЕБ, а засоби системи управління РЕБ. Тому що це не так просто, що ти привіз якусь там систему РЕБ, натис на кнопку і всі дрони ворожі попадали. Тому що ти можеш натиснути на кнопку, ворожі попадають, і твої ж попадають дрони хлопців, які працюють з іншого підрозділу. Тому цей менеджмент великих даних, великих загальних великих процесів на фронті і їх модерація, звичайно, вона важлива. Я не думаю, що там наші західні партнери щось нам в цьому допоможуть. Це скоріше наше домашнє завдання, і щоб старше командування більше приділяло цьому уваги.
Це наше завдання, і я нагадаю нашим глядачам, де ось тут, ось так. QR-код, там всередині Монобанка, Українська правда разом з громадською організацією «Український жіночий батальйон». Ми збираємо саме на системи РЕБ і на дрони українським героям 5 мільйонів гривень. Вся інформація за цим посиланням. Вас хочу ще спитати про... Блумберг пише, допомога від США врятує українських військовослужбовців, але не зможе переломити хід війни. Чи ви погодитесь з цим? І якою має бути допомога, аби все ж таки цей перелам відбувся? Коли він може відбутися? Якщо не в цьому році, то коли?
Ви знаєте, ну, інтуїтивно я відчуваю, що ти ж не аналізував там глибоко американську допомогу, але тим не менш, я також вважаю, що це допомога про міцне тримання оборони, скажімо так. Це нам дуже допоможе. Можливо, старше командування також йому буде видніше, десь ми будемо там атакувати, контратакувати і так далі. Але тим не менш, як би вам сказати, поки ось кожні півгодини я не буду чути над своєю головою літаки, скоріш за все, там F-16 чи будь-які інші наші літаки, які літають, буде дуже важко з ворогом, тому що ворог має тотальну домінацію в повітрі, ми можемо тільки там з ПЗРК чи з ПВО за ним, ну, полювати, але на рівних воювати ми не можемо. Я нагадаю, що, в принципі, Авдіївку ворог взяв, тому що, ну, вони просто закидали фабами і кабами, стерли з обличчя землі місто, і що б ти не робив, скільки б тебе в танків не було, скільки б дронів не було, як би не навчен був особовий склад, проти цього дуже-дуже важко протидіяти. А ось, і потрібні літаки, і значна кількість боєприпасів таким чином, щоб ось будь-якого хлопця, будь-якого бійця, що ви питали, чи є якийсь дефіцит, і вам казали: ні, дефіциту немає ні в дронах, ні в боєприпасах, і головне, що в людях. Ось ще один момент, який я до нього повернусь. Також основна слабкість, ну, в людях, тому що ми бачимо, я наостанок скажу, це дуже важливо. Це, знаєте, як якщо порівнювати там зі спортивними змаганнями, там футбол, у когось є 11 гравців, величезна лавка запасних, і вони змінюються, змінюються. А в кого ще червоні картки, там 5 гравців, і лави запасних взагалі ніякої немає. І спочатку ти виграєш, спочатку ти тримаєшся, потім ти починаєш втомлюватись. І потрібні заміни. І це, напевно, я хочу сказати, найголовніше, що люди і їхня енергія. Ось, воює в першу чергу вона. От і ворог в перші дні війни прорахувався, і, в принципі, весь світ прорахувався, що вони там аналізували загальні дані, комп'ютерні, вони не могли прогнозувати і прорахувати наш внутрішній стан, нашу енергію, що ми будь-що готові були битись. Ось ця енергія гасне, її треба підтримувати стимулами тих воїнів, які залишилися, і підтримувати, ну, просто живою силою, підготовленою, яка буде вступати у бій. Оце дуже-дуже важливо. До речі, щодо законодавчих змін, вони також би могли допомогти. Я давно кажу, наприклад, там, знаєте, нас демотивує, коли там по телебаченню чуєш ось-ось, вам за знищену техніку будуть там доплачувати, і це насправді справедливо, погодьтесь. Тобто, якщо ми знищили танк вщент, він розірвався, ну чому б там нас або когось іншого там не нагородити там 100 тисяч гривень? Для держави це ні про що насправді. А ось і для нас, я не можу сказати, що на екіпаж це там якісь великі гроші, але тим не менш нам приємно, це говорить про те, що держава про нас і суспільство про нас дбають і цінують нашу роботу. Ось вам, хлопці, там гроші. Або, наприклад, там плюс 5 або 10 днів вихідних за знищений танк, сонцепьок чи саушку і так далі. Оце було б якось більше стимулів. Ну, про них можна багато говорити, але тим не менш, ну, звичайно, хлопців треба постійно. От я, що я роблю в себе в групі і у взводі? Я вимушений постійно щось вигадувати, щоб вони не куняли, щоб вони не були в цьому стресі. Я, ну, навіть я вам так скажу історію, вже, ну, я починаю їм закидувати, хлопці, що дочекаємось там відпустки, поїдемо кудись там у Францію, у Італію. Я бачу, що в них там загорілись очі. Ну, а як по-інакшому? Слухайте, ну, вони ризикують життям, купа контузій якихось, купа там ризику, купа адреналіну. А ось починають розвиватись депресії і так далі. І тут головна історія від держави і суспільства, щоб воно правильно почало розмовляти з військовими, от такими подібними стимулами, щоб військовий розумів, що Він продовжує бути важливою фігурою. Отак.
Пане Єгоре, дякую вам. Єгор Фірсов, військовослужбовець Збройних сил України, щойно вмикався до нас з Авдіївського напрямку.